Він народився на Донеччині, виріс у династії гірників і навіть його прізвище в перекладі з англійської означає «шахтарський». Персональну виставку робіт Романа Мініна презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Міф про шахтарів ретроспектива – це понад тридцять творів з приватних колекцій.
В сімнадцять років він пішов всупереч родині, хоча в нього династія саме шахтарська. Він сказав, що він буде художником. Ця виставка дуже дивна тим, що вона дивна насправді почалась. Перший наш відвідувач, коли ми ще вішали цю виставку, це був шахтар. Уявіть, де в Хмельницькому знайти шахтаря? А отак виходить, що у нас зараз проходить військові реабілітацію, і один з військових до нас завітав і сказав, можна я подивлюсь, що тут? І він каже, Боже, як добре, що така увага до нашої професії. Хоча, уявіть, наше життя не цінувалось зовсім.
У дві тисячі тринадцятому році Роман Мінін став номінантом на премію «Пінчук Арт-центр» за роботу «План втечі з Донецької області», у дві тисячі шістнадцятому на премію Малевича. Були твори художника і на аукціоні Сотбіс та в багатьох музеях світу. Більшість робіт створені з пінокартону і є об'ємними. Автор розробив власну мистецьку концепцію, в якій працює з дві тисячі восьмого року, після закінчення Харківської академії мистецтв.
Вигадав такі, таку свою концепцію трансмонументалізм. Тобто, дійсно, тут кожна робота, неважливо, якого вона розміру, але вона тяжіє до того, щоб бути збільшеною до розміру стіни. Ця традиція монументалізму, він вважає, що це дуже потужна сила. Знову ж таки, пригадати бойчукістів, які в двадцятих-тридцятих роках якраз теж звертались до монументального сакрального мистецтва і знаходили національне українське мистецтво в тому, за що їх і знищила радянська влада. Тому Мінін дуже тонкий художник. Це такі символічні композиції, місцями вони тяжіють до такої геральдики.
Розгадувати шифри, загадки і міфи про шахтарів відвідувачі виставки починають з перших хвилин. Один з міфів про автентичного духа Шубіна, який є у кожному підземеллі за віруваннями гірників Донбасу. На виставці презентували й оцифровані експонати з колекції Покровського історичного музею, зокрема старовинні шахтарські шоломи і ліхтарі.
Шубін, він присутній і в соляних шахтах нашого Соледара, там були скульптури, зроблені нашими митцями. Тема шахтарів дуже близька і до, для моєї родини також. У мене дідусь був шахтарем на доломітній шахті. І весь регіон, якби це не тільки вугільні шахти, і соляні шахти в нашому місті Соледар. А з Романом ми зустрічалися в нашому місті.
Музей для мирного і спокійного часу після початку повномасштабної війни став місцем, куди відвідувачі приходять за новими емоціями, думками та відчуттями.
На мене справило враження, тому що про долю шахтарів, мабуть, ми не замислюємося. Хоч ми розуміємо, що це важка така дуже праця. Це така виставка, мабуть, яка заставляє ще потім переосмислювати і довго над цим думати. Але я думаю, що це потрібно, це цікаво, це неочікувано.
Це не просто картини, це щось цікавіше, яке побачити в Хмельницькому дуже цікаво.
Виставку Романа Мініна можна відвідати до кінця серпня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.